Про світову ізоляцію Росії сьогодні говорили і на сьомому безпековому форумі в Києві. Учасники – європейські та українські дипломати і урядники. І на скайп-зв'язок зі США вийшла помічниця держсекретаря у справах Європи та Азії Вікторія Нуланд.
Як убезпечити Україну після окупації Криму? Аби знайти відповідь на це питання, фонд, який очолює дружина прем'єр-міністра, за підтримки фонду Віктора Пінчука, зібрав за одним столом провідних європейських дипломатів. Перед початком розмови присутнім нагадують хронологію народного повстання.
We want to be free.
Першим про безпеку говорить голова українського уряду. Прем'єр-міністр закликає міжнародну спільноту створити нову систему безпеки. Каже, захоплення Криму – це не клопіт лише України та Росії. Тому й допомагати, зокрема українській армії, нині мають усією громадою.
Ми звертаємось до наших західних партнерів. Нам потрібна модернізація, нам потрібна технічна і інша допомога для формування українських збройних сил, як тих сил, які можуть захистити і Україну, і які можуть захистити і Європу.
Європейці вкотре підтверджують, не визнають анексії Криму і засуджують агресію Росії. Говорять про готовність допомагати порадами та грішми. Аби довести, що слова не розходяться з ділом, віце-прем'єр Словаччини обіцяє днями таки зрушити з місця питання реверсного постачання газу з Європи.
Ми вже розпочали технічну підготовку до реверсу.
So there is no need for accusation. It seems to me that the whole world is talking about this reverse flow.
Я чимало брехні почув про це і вже став експертом із реверсу газу.
Everybody is expert. I have definitely become an expert on this because I had hours of briefings.
І хочу, щоб це сталося. Це одна з причин, чому я тут.
Міністр закордонних справ Словаччини озвучує ще одну приємну новину, а очільник закордонного відомства України називає конкретну дату.
It is realistic to, to have it done by the end of the year.
Це реалістично отримати безвізовий режим із Є С до кінця року.
You know what your parliament must do, and the European Union as
Все залежить від роботи вашого парламенту.
Відповім не як дипломат, а як політик, і тут підтримую Петра Олексійовича, першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Натомість європейці просять українську владу не відмовлятися від початих реформ, навести лад у східних регіонах і максимально спокійно та прозоро провести президентські вибори.
Uh, points to be made in this regard.
Треба максимально позитивна атмосфера до дня виборів.
The first is that it's important that these elections uh, are not seen as a, as a divisive process.
Треба говорити з людьми в регіонах. Ми ж надішлемо до вас приблизно тисячу спостерігачів, які, сподіваюся, дадуть людям відчуття вільного вибору.
They should be a unifying process. Uh, this is why uh, I believe that
Влада має не пустити через кордони з Росією політичних туристів, які дестабілізують становище на Сході, розвіяти міфи про бандерівців, якими так лякає російське Т В, посилити армію і провести вибори. Треба розуміти, що Росія робитиме все, щоб їх зірвати.
Утім, надії на врегулювання конфлікту все ще дипломатичним шляхом із-за океану озвучила помічниця держсекретаря США. Вікторія Нуланд пообіцяла українцям фінансову підтримку, а Росії нагадала, якщо раптом передумають, стіл для перемовин чекає.
We are finding in our discussions with the Russians uh, huge amounts of, we are leaving the door open for diplomacy and de-escalation if Russia chooses to walk through it.
Росія в міжнародній ізоляції і усі наші розмови з Москвою навколо припинення ескалації конфлікту. Але ми залишаємо відкриті двері для дипломатичного вирішення цього питання.
Вже наступного тижня анексію Криму і агресію Росії до України обговорюватимуть міністри закордонних справ США, Росії, Є С та України. Євгенія Мотрич, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», С Т Б.